Добре, добре. У місцях, пов'язаних з іменем ватажка карпатських опришків Олекси Довбуша. Стежка проходить по місцях, де в тисяча сімсот тридцять восьмому — сімсот сорок п'ятому роках діяли побратими славнозвісного Олекси Довбуша. У літопис історії українського народу Галицьке опришківство увійшло яскравою сторінкою боротьби проти соціального і національного поневолення. Ім'я Олекси Довбуша стало поряд з відомими іменами героїв українського народу Кармелюка і Кобилиці.
Що, пішли? Рухаємося. Машинами я тут бачу, ніхто не їздить.
Два кілометри пішли кілометри.
Я вже пожаліла, що ми поїли. Уже другий раз пожаліла, що ми поїли. Йдемо вгору. Ну, якісь ненормальні люди. Нормальні люди ходять після сніданку трошки, як час пройде, да? А не... Все, пішли в пещеру.
А в якому каналі телефон я
Пещеру. Да, бери тут. Да ж та не ходи, лянь, там така плита.
Да.
Ага. Це не пещера, звісно. Каміння. І на ньому дерева так. Каміння. Ну це ж частина гори. Плита. Да? Це ж все гори, все таке з каміння.
Угу.
Там каміння, там каміння. Де Дар'я? Дар'я, де ти?
Знімає свій влог.
А, у неї свій влог, я поняла. Шуня. Ти не звалишся звідти?
Ні, я не звалюся. Я вот гном.
Хорошо свет.
Ага.
Такое природное, да?
Ч написано. Бо туди за...
А, нам еще в А Т Б надо заехать, конечно, мы сегодня домой приедем часов семь, не раньше.
Ну,
Видео будет без звука.
как без звука, если ты все время говоришь? Я не буду вирізати.
Не.
Да. Руху туди, да. Напрямок руху туди, туди. Це лайтова гора така. Стежинка. Що їсти не треба. Не треба їсти. Треба йти голодним. Напрямок. Гарно як.
Класс.
Мам, забери телефон и паука.
Так глянь, какая высота, глянь, где горы. Вперед посмотри.
Бачу.
Забери, пожалуйста.
Тут если посунешься вот туда вниз, то все.
Там есть такой блогер, который снимает, он там постоянно переодевается в гнома. И бродит по магазинам. Один раз на концерт пробрался и сорвал концерт.
Ну, високо, високо, високо.
Гномик.
Згоже.
Представляешь?
В гірських горах з численними водоспадами, порогами, на окремих ділянках ріка з ревом проходить тісними ущелинами. Водний режим характеризується частими повенями та перепадами рівня води.
Видно річку, ви бачите? Ля, що це дерево впало?
Ого, сломалося.
А це яке здорове. А я який різкий обрив. Обережно спускайся. Ти подивись, скільки це коріння. Яке коріння, подивись.
Дело, мы только начали.
Чтоб все знали, кто я.
Где? Где ты пишешь?
А, тут пишу. А... Мендру.
Все, тут каміння закінчилося і вже такий ліс. Угу. Размером с дом.
Да больше.
Побольше. Ну, смотря какой дом. Там тоже скалы.
Иди вот отсюда сфоткай, вот отсюда.
Тут йду.
Пошли поищем. Туннель какой-то.
Таких камней в житті не бачила. Давай, беру.
Вот, я не нашел.
Угу. Чекай. Чекай, чекай. Чекай, Малка. Чекай, Малка.
Ну, може, вон сфотка там.
Ну, це фінал локації.
А меня снимать? Что ты меня не снимала?
Та знімала, вот ти зараз зніму.
Нам на вихід?
Так, це все, фінальна локація стежки Довбуша. Довбуша — це скеля Довбуша. Це природний пам'ятник. От тут можна скелі Довбуша можна подивитися, почитати, кому цікаво. І ми вирушаємо назад.
Вы что, паучка?
Монету.
А навіщо?
Зараз подивишся, можеш на відео зняти. Мама буде знімати.
Ну да.
Я... Сними, как я буду выбивать, а я не...
Та ти не виб'єш. Ну, кувалдой ти не виб'єш.
І тато буде бити, а мама буде знімати на відео.
Так.
А ти будеш дивитися.
І будете мати пам'ять.
А я буду.
Дивись, як воно робиться. Дивись. Це у нас кліше. Така штучка, туди кладеться монета. Бачиш, вона з двох сторін.
Бачиш?
Кліше. Да. Бач, нічого немає в ньому.
Відходь.
Відходьте.
Так.
Мама собі.
Один раз б'ємо сильно.
Один, б'я... Один раз б'єте. Сильно.
Угу.
Не з дурі, а сильно.
Отойди, Даша.
Не з дурі, а сильно, так?
Так.
Нормально. Зараз подивимось.
Сейчас подивимось.
Мне уши заложила.
Це було
Трошки.
трошки сильніше.
Перестарався?
Трошки сильніше треба було, не?
Да, і на бік він вдарив. Бачите?
Ага, трошки злизалось.
Коротше, я вам даю одну пам'ятку. Б'єте сильніше і по центру.
А ну тікай.
Отут по центру.
Угу.
Знімайте відео. Сильніше, не бійтеся.
Отойди, Даша, отойди.
Все одно посередині він не вміє бити.
Треба тренуватися. Ну, хоча вибило нормально, це трошки, да?
Ну, трошки краще.
Звісно, не заплатив чоловіка.
А мені? А яку мені мені?
А обирай. Будь-яку.
Друге записую, резюмірую, що я можу сказати про стежку Довбуша. Дуже класна локація, мені вона дуже сподобалася, особливо, якщо трошки відійти від маршруту, то, але, будь ласка, <laughs> не заблукайте у лісі, то там взагалі такі великі каміння, ну тут десь на відео мають бути, то ви бачили, такі е, величезні, розміром, ну, з будинок точно, повністю, ну, скелі накидані, аж моторошно там проходити. Далі на цьому наші пригоди. Е, вхід також коштує вісімдесят гривень дорослий, сорок гривень дитина. Е, ми не дійшли. Там має бути ще сироварня на самій горі, і має бути якась калиба, е, е, щоб можна було поїсти. Має бути, я не знаю, не, точно не бачила. І далі там схід на Маковицю. Якщо у вас є, будуть сили і буде настрій туди рухатись, то майте на увазі, що щоб ви трошки раніше, раніше вирушили і змогли піднятися на Маковицю, там теж гарний вид дуже. А, а не так, як ми дійшли до кінця стежки і повернулися назад, бо вже сіріло, темніло, вже була десь п'ята година, і потім ми спустилися. У самому підніжжі, там спочатку відео ви можете бачити, така галявинка, там продавалося морозиво, і там е, чоловік продавав каву, і також можна було вибити в нього монети. Е, монети Довбуша, такі цікаві, не знаю, покажу я вам чи ні. Вони з висловами самого Довбуша. І е, ну, різні можна е, зробити, кліше таке є, і можна стукнути кувалдою і зробити собі. Теж обов'язково зробіть, воно коштує недорого, але буде вам пам'ятка. І також там дуже смачна кава на піску. Це ж цей чоловік робить. І ще він нам допоміг, бо ми, е, дуже я йому вдячна, е, бо більше ніхто не допоміг, бо ми машину там кинули у підніжжя гори і забули вимкнути фари. І у нас сів акумулятор. То ми побігли до того чоловіка, і він нам допоміг, там подзвонив своїм приятелям, бо він місцевий з Яремчі. Нам, по-перше, продали, бо вже сьома вечора була, коли ми дійшли до машини, нам продали а, ці дроти, щоб зарядити машину. І він сам приїхав і нам дав прикурити, як то кажуть. А, і ще, ну, і ще там трошки він посварився там з знайомим, поки ми, бо ми наїхали на газон, на приватну територію. Ну, в общем, такі були дуже гарячі, гарячі розборки. <laughs> Так мені було моторошно, думаю, що битися почнуть. Боже, куди діватися, у нас машина не їде. Ну, але було цікаво і дуже, в принципі, ми вдячні, тому що є люди, які от відгукнулися і допомогли. Він піднявся, йому треба було збирати свої речі, свій там, е, ну, те, що він займається, прибирати. Але він кинув, я сіла з ним в машину, ми поїхали, взяли дроти, поїхали, прикурили машину, штовхнули, щоб можна було під'їхати, щоб все було добре, і ми е, змогли доїхати додому. Бо якби ми, в принципі, вибиралися, то я не знаю, ну треба було б кинути машину посеред дороги, аби вона там е, перегородила б проїзд, і що б з неї було, е, ну, в принципі, в кущах, не знаю. Тож, світ не без добрих людей і не без е, безразлічних, можна так сказати. Бо всюди було купа машин і ні в кого немає дротів, щоб можна було оце причепитися, і ніхто не захотів їхати з таксистів і це робити. Тож такі були пригоди. Не забудьте вподобайку, підписатися, написати коментар. А завтра, якщо я буду в настрої, я, звісно, вам зроблю рум-тур і розкажу, де ми відпочиваємо, як тут гарно, як тут доїхати. Це варто того, коштує це зовсім недорого. Порівняно особливо з Буковелів або іншими місцями. Але це, як я кажу, орган для очей. Просто неймовірно гарні види. Тож, отакое.